Мені стало цікаво подивитися, як відбувається сам процес кладки яйця. Я спочатку стояла біля контейнера, біля равлика, потім зрозуміла, що <laughs> я стільки не вистою, поставила камеру, закрила контейнер і, в принципі, пішла займатися своїми ділами, справами. От зараз ви бачите прискорену зйомку, я прискорила це в програмі, як поводиться равлик, коли відкладає яйце. Ми бачимо, як дихає равлик. Якщо ви придивитесь, ви побачите кожен вдих і видих равлика. Це дуже цікаво. І, на жаль, камера вимкнулась, вона автоматично вимикається через певний час. Я це не помітила, а коли я прийшла перевірити, то вже лежало два яйця. Так що не вдалося засняти саме, як викладалося це яйце, але подивіться, що робить равлик далі. Я спочатку не розуміла, що відбувається. Мені здавалося, що він просто хоче уповзти. А потім, коли я продивилась все відео і прискорила його, я зрозуміла, що равлик себе вилизує. Так, вилизує, як звичайна кицька. Я думаю, що це, я не думаю, я впевнена, що це були останні яйця, тому що більше равлик не народжував. І далі він себе отаким чином обслуговує. Просто все-все-все вилизав, весь слиз, який там зібрався під час народження, під час кладки, він просто ось так вилизує і з'їдає. Бачите, як це цікаво виявилось. Я навіть не думала, що такі класні кадри вийдуть, коли ставила камеру. Я думала просто засняти сам процес, як яйце випадає з трубочки там такої спеціальної. Але подивіться, що коїться. Він просто себе вилизує, він з'їдає оту слиз, яка зібралася. Подивіться, під ракушкою, під мушлею, всередині, на своєму тільці до того він все вилизав. І тепер вилизує зверху, отам всередини ракушки. І те саме він зараз повертається і починає те саме робити з іншої сторони. Ну, не буду вас далі мучити цим таким, можна сказати, довгим відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Якщо вам сподобалось, обов'язково напишіть про це в коментарях, щоб я знала, чи знімати далі такі відео, чи вам цікаво. От, підписуйтесь на канал, лайкайте, це теж допомагає мені зрозуміти, що вам подобається. Тому чекаю будь-якої реакції. І чим більше таких реакцій, тим більше буде відео на цьому каналі. Як ви бачите, я знову почала знімати про равликів. І зараз будуть маленькі равличенята, мені буде дуже багато вам чого нового розказати, показати. Я сподіваюся, що у нас з вами буде навзаєм приємні, чудові відносини. Всім бувайте!